Крайній онлайн на бігу у 2025-му. Пролетів цей рік швидко, хоча, враховуючи очікування розв'язки, то через ці всі злочинні обстріли та іншого атаки з боку росіян, рік затягувався в цьому плані. Знаєте, коли щось приємніше, воно швидко минає, коли щось навпаки, то час ніби трішечки гальмовує. Це такі закони буття. І в крайньому стрімі цього року я знову говорю про ганебну бусифікацію. І стверджую, що саме через бусифікацію ми далі знаходимося як жертва агресії України від омріяного миру, ніж могли би бути. А можливо, мир вже міг повернутися в нашу країну, якби не бусифікація. Поясню чому. Ну, я тут навіть не буду говорити по нумерації, так, що найперше, найважливіше, вони плюс-мінус рівноцінні ці негативні наслідки бусифікації. Це, звичайно, потужно негативно б'є в комплексі по обороноздатності нашої країни. Тобто бусифікація прибиває мотивацію навіть у тих, які більш-менш мотивовані, які потенційно могли би приєднатися до сил оборони. Тобто Ці ганебні дії, вони виходять за межі сприйняття нормальних людей, тим більше, коли мова про свободолюбивий український народ. І коли люди бачать, як одні українці у формі знущаються над іншими українцями цивільними, це не те, що не додає бажання захищати рідну країну від агресорів, а навпаки, люди задаються запитанням, а що захищати? Ось таке ставлення до своїх громадян, як до рабів. Тобто свої знущаються над своїми або відносно свої. І ці люди мають схотіти після такого, в таких реаліях піти захищати вітчизну від інших таких злодіїв російських. Воно так не працює. Тобто, зрозуміло, що базова ненависть до агресорів велика і для поколінь, які торкаються цієї клятої війни, ця ненависть, по ідеї, взагалі не може минути, так? Ну, хіба якщо дивитися, що через десятки років після Другої світової, як було там таке символічне ніби примирення наших захисників, в сенсі українських, білоруських, російських, інших республік, колишнього СРСР, радянських захисників з німецькими агресорами. Тобто, якщо цей приклад брати до уваги, то можливо, я не знаю, що буде через десятки років, можливо, десь, знову ж таки, за законами буття, ненависть буде зменшуватися, можливо, там якось щось зміниться, коли агресор покається, визнає свою вину, бандитами. Але проблема в тому, що через бусифікацію наші співгромадяни з ненавистю ставляться до осіб у нашій формі, українській формі військовій, українській формі поліцейській. І це критично. Я дуже багато чую, читаю під час спілкування з виборцями, не лише з нашим, з Олегом Олександровичем, виборцями з 203 округу, і з іншими теж, які комунікують, дають зворотній зв'язок. Нерідко там просто нецензурні слова на адресу цих бусифікаторів. Недаремно військові ініціюють і просять змінити форму ТЦКшників, тому що нормальним військовим часто, або, як правило, просто соромно за колег так званих з ТЦК, за тих, які займаються знущаннями над співгромадянами. І це критична проблема. Але є і більш такі приземлені негативні наслідки, мається на увазі, бо перше це про сприйняття, про душу, так? Про те, як люди болісно сприймають це. Але є більш приземлені негативні наслідки, наприклад, те, що ця ганебна бусифікація є основою величезного схемотозу, ціна якого за дуже скромними підрахунками десь мільйон в твердій валюті в день. Насправді, думаю, що суттєво більше. І крім цього, сюди ж, кажуть, в цю ж посуду схематоз навколо сприяння українцям у втечі з рідної країни. Тому що тікають з України у переважній більшості, в абсолютній переважній більшості, крім того періоду першого, коли тікали просто від активної фази війни. Тепер переважно тікають через бусифікацію. І це теж не секрет. І це не можуть не знати ті, які реально впливають на рішення і дії в нашій країні. Це дуже негативно впливає на саму армію, тому що саме бусифіковані передусім тепер поповнюють статистику СЗЧ і дезертирства. Тому що ті люди, які руками і ногами впираються, ховаються, да? Просто їх десь ловлять і заганяють в армію, вони далі рухаються з однією думкою, як втекти, як втекти, де, на якому етапі. І це все теж не можуть не знати ті, які впливають на рішення. Та й самі військові не можуть знати. Ми кажемо про це СЗЧ і дезертирство, але є ще одна категорія, достатньо масова. Це так звані відказники, ті, які відмовляються виконувати накази. І тут так само тепер переважно бусифіковані. Плюс, давайте не будемо обминати увагу і те, що через бусифікацію ми маємо сумніви з боку партнерів наших. Тобто бусифікація б'є по їх рішучості і бажанню суттєвіше, серйозніше, оперативніше підтримувати Україну в протистоянні російській агресії. Тому що бусифікація додає так званих аргументів до тих різних маніпуляцій, які в Європі, в світі поширюють і фінансують росіяни. Тобто оці всі, як там кажуть, все так однозначно, зрозуміло все, що вони поширюють різні маніпулятивні тези, які нібито мали би виправдовувати їхню агресію щодо України. А Бусифікація, вважайте, безкоштовно для агресорів набагато краще виконує цю функцію негативного пропагандистську, тому що наші партнери бачать, що в Україні, виявляється, люди не хочуть йти захищати свою вітчизну. Які можуть виникати такі ситуації? Ну, ви себе поставте на місце тих іноземців, коли ви допомагаєте в боротьбі проти агресії, потім бачите, що в тій країні, якій ви допомагаєте, виявляється, люди не хочуть йти в армію захищати батьківщину, за ними ганяють, ці сафарі влаштовують. Можна сказати, під дулом зброї їх заганяють в армію, потім вони ж так само бачать величезну, величезну кількість втікачів з армії. Ну, що ви подумали? Звісно, що у іноземців закрадуються сумніви. А чи все так, як ми їм розказуємо? І чи немає якихось там чогось об'єктивного в так званих аргументах від російської сторони? Вони ж кажуть, що вони типу визволяють українців від якогось там нацистського режиму. Це, звісно, що дуже смішно виглядає, коли, ну, от я етнічний румун з села, я розташований в тій частинці Чернівецької області, яку свого часу совєти анексували, забрали у президент у нас етнічний єврей, а ми з ним типу нацисти. Це ясно, що, як кажуть, навіть не смішно. Але тим не менше, бусифікація надзвичайно потужно шкодить нашій воюючій країні. І тримає нас набагато далі від потенційного миру, ніж могло б бути. Бусифікація робить нас суттєво менш спроможними чинити опір ворогам, ніж ми могли б бути без бусифікації. Нормальними підходами і спрямованими сил оборони виключно на мотиваційних добровільних засадах. Треба якісно і фахово шукати реально спроможних потенційно служити, воювати, виконувати бойові або інші важливі завдання в силах оборони. І це завдання ТЦК, а не ганятися разом з поліцаями. Так, не поліцейськими, а поліцаями, ті, які беруть участь в цьому, це якраз класичні прототипи тих поліцаїв, які під час Другої світової діяли в інтересах агресорів проти своїх співгромадян. І це легко зробити, бусифікацію, тому що вже більш ніж достатньо аргументів, які свідчать, що бусифікація є виключно негативні результати. Якісь там винятки, коли хтось бусифікований може виконувати більш-менш завдання в силах оборони, що є, не кажуть, військові там називають, що відсотків 5. А в випадку, коли йдеться про велику кількість бусифікованих, то можуть виконувати ніби відсотків більша кількість, якщо умовно там з 20 5, наприклад, це вже взагалі 20%. Щось таке пригадується. А загалом це виключно негатив. Тому якби доля нам у всякі засоби і способи показує, що треба припиняти оці знущання над співгромадянами. Треба припиняти собі шкодити і ганьбити країну бусифікацією. Але допоможе це не припинить в нашій країні. І я неодноразово в доступний мені спосіб в межах повноважень намагався, як кажуть, змінам на краще і припиненню бусифікації, переходу на нормальні принципи поповнення сил оборони, починаючи від таких неофіційних розмов кулуарних, коли намагався прислухатися до колег профільних чи там до посадовців, які можуть впливати на такі рішення. Далі письмові звернення, далі законодавчі ініціативи, яких було немало, можете подивитися. Вже і на запасній сторінці в Фейсбуці я розмістив стосовну інформацію про основну, на жаль, заблокували 18 липня за року. І на ній, на цій запасній, не було продубльовано, то довелося витратити там, не знаю, години, години для того, щоб розмістити інформацію. Вона є, подивіться, навіть по діагоналі подивившись навіть назву тих законопроектів, ви зрозумієте, що я системно намагаюся зробитися для того, щоб припинили шкідництво і перейшли до консолідації зусиль виконання зусиль людей навколо правоохорони. Але в принципі, я навіть до президента звертався письмово, в тому числі звертався і інші способи через спільних знайомих, але звертався і письмово відповідь не отримав. Тобто я думаю, що все-таки Володимир Олександрович достатньо надійно, на жаль, тримають такій маніпулятивній ванні, скажімо, не теплій, тому що в воюючій країні важко, щоб ця ванна була теплою, але в маніпулятивній ванні. І він, я думаю, що будучи в цих всіх цейтнотах, не встигає, не може піднятися над ситуацією і розібратися самому, наскільки величезну шкоду приносить громадянам України, армії, економіці, країни в цілому ця бусифікація. Але, можливо, колись все-таки увага першої особи країни добереться до цієї теми, і він переключить цей вимикач з шкідництва на, навпаки, роботу на консолідацію зусиль громадян навколо справи оборони. З надіями. З надіями можу сказати, що я пропоную приблизно таке загадувати новорічну ніч під ялинку, як кажуть, щоб до мудрості тим, які реально впливають на ці процеси країни, щоб ми не бачили ці знущання одних українців над іншими. І головна мрія — це, щоб Україна нарешті повернулася мир. Так що людей зі святами, всім добрим людям бажаю найкращого, недобрим бажаю стати добрими і всім нам якнайшвидшого повернення до мирного життя. З Богом!